Друзі, всіх вітаю! Сьогодні видаємо чергове авто нашому клієнту Сергію. Сергію, вітаю. Чому обрали саме нас?
Ну, насамперед я звертався в багато компаній, але якось е, з вами було е, приятніше всього спілкуватись, як і співпрацювати з вами було як е, тільки за щастя.
Зрозумів, дякую вам. А чому брали взагалі авто саме з США? Чому не по наявності з Європи?
Це моє перше авто взагалі з США. Ну, так як дивитися зараз наш ринок, то це тільки автомобілі, які вже також пригнані з Америки, і хтось вже перепродає тут.
А які взагалі були хвилювання?
Хвилювання, звичайно, були, е, тому що я ж кажу, це перший мій автомобіль з Америки. Але мені Максим сказав, що треба довіряти. То я довірився і не пожалкував. Я дуже вдячний вашій компанії, мені все сподобалось. І, і я, безусловно, е, рекомендую цю компанію всім, і їм дійсно можна довіряти.
Дякую, дякую вам.